Просто бестселер українського ринка Honda Civic дві тисячі шістнадцятого року з самим надійним двигуном, який може бути в цій лінійці. два літра бензин, звичайний атмосферний бензин. На передньому приводі в хорошій комплектації у нас є люк, у нас є безключовий доступ, L E D щиток приборів, тому що він буває звичайний, є максимальна мультимедіа з CarPlay. Салончик взагалі хорошенький, по США у нас взагалі мінімальне пошкодження, там він-код буде відкритий, можете побачити, там просто по передньому бамперу тільки нюансик був. Чорна, як треба, по кузову непогано виглядає. Давайте заглянемо задній ряд. Нічого не затерто, не порвано. Все як має бути. Хороша гума сімнадцятого діаметра. Так, взагалі, давай пройдемося по кузову, покажемо, що дійсно хороший апарат за дуже хорошу ціну. Тож, кого цікавить, ціна буде досить-досить приємна і самі рішуче спіють її забрати. Тому всі деталі про цей автомобіль за тим номером телефону. Хто вспів, того і тапки.